Вітаю, друзі! Я вам вже, певно, надоїла з тою капустою, але я вам обіцяла, що покажу фінал. От я вже зранку пробивала капусту і глянула, що вже ніякого бродіння немає. От я хочу її спробувати і вам сказати, яка вона вийшла на смак. От, білюсінька, бачите, моркви я багато не клала, я не люблю. Так, ну, пробую. Друзі, добре вквасилася. Супер. Люкс. І що я зараз буду робити? Так. Я зараз, напевно, ви всі знаєте, як це робиться. Такий лайфхак. Я отут запарила кришечку. Вона трішечки постояла в гарячій воді, зм'якла. Я зараз її добуду. Так. І оцією стороною всерединку заправлю. Для того, щоб розсіл був поверх кришки. Так вона легенько має вийти. Так одною рукою, знаєте, трошечки незручно це робити. Але, гадаю, в мене вийде. Опа. Все. Розправила. Подивіться. І розсіл, виходить, поверх кришки, а не впитується повністю в капусту. Бачите? Потім треба вам, користуєтесь ножиком або виделкою підважили, кришечку достали і користуєтесь. І тепер я закриваю і виношу в прохолодне місце. От, друзі, отака капусточка. Кому цей лайфхак невідомий, користуйтесь на здоров'я. Це дійсно здорово. Гарного вам дня недільного і усього вам самого-самого найкращого від душі. До побачення, щасти вам в усьому!